Але Кенді, крихітка моя, давай! Опа! Кислороду! Дай! Продовжуй, продовжуй. Кенді, Кенді, як ти це робиш?
Як я скучила.
Стоп.
О, це
Познайомся з моїми новими друзями. Вони дуже цікаві.
Оля!
О, це Скенлон.
Ти тут за що?
Зґвалтування! Свин!
Піймав десь секс-бомбу, ну і розірвав операцію.
Хочеш послухать хочеш?
О!
Ні,
Ну чого, він слухає нормальну музику, у нього оркестр, да, народних інструментів, да, нормально все. О, Білі! Білі, це дуже цікавий випадок. Кенді, цей хлопчик жодного разу в житті ще не мав жодної жінки. Уявляєш?
бідненький. Слухай, його запроторили сюди за це.
Ну хіба це не злочин?
Куди котиться цей світ?
Не знаю. О! Це наше Мартіні. Так, Мартіні. Воно, до речі, зразу охолоджене, бачиш, зразу пропелер. О, ну це серйозна людина. Це містер Гардінг, не переплутай, Гардінг.
Гардін!
Гардінг. Поцілуй дівчинки ручку, Гардінг. Гардінг.
Він мені не подобається.
Слухай, не перегравай, Гардінг. Він невиліковний.
Гадін.
Ходімо, пошепочемось.